Хочеться сказати саме про те, що поклоніння Духові Святому було присутнє і до свята П'ятидесятниці. Ми пам'ятаємо, як Спаситель Ісус Христос говорить, що може проститись багато що, і навіть хула на сина, але хула на Духа Святого не прощається. Бог є Дух. І якщо я вірую в Бога, я вірую в Його духовну потужність, духовну силу і духовну сутність. І наявність Духа Святого в складі триіпостасного Бога найбільш очевидна для всіх. Бо сказати, що Бог Отець, це було відкриттям для свого часу. Відкрив це Спаситель наш людям, що Бог може бути Отцем для нас, що Він Отець світу, Отець свого творіння, що все діється через Сина, якого називають Бог Слово. Це теж було відкриття. Про це треба було отримати откровення. Але те, що Бог є Дух, всюди сущий, благодатний, тим, що несе добро і правду, і світло, і надихає жити, творити, боротися і стверджувати найвищі цінності. Це незаперечно. Хула на Духа – це все одно, що хула на Бога, само собою зрозуміло.
Дух Святий діє там, де хоче, як сказано в Євангелії від Іоанна. Дух віє, де хоче. Ти можеш бути слабким і неспроможним, але віє Дух. І сила Божа в твоїй немочі з'являється. Дух має дуже багато дарів. І сила, і мужність, і спокій, і впевненість, і доброта, і милосердя, і справедливість, правда, любов. Все це дари. І ми ж розуміємо, що це все явище духовне. І якщо це явище духовне, а ти це якимось чином дивним чином отримав, ти отримав це від Духа Святого, що всюди єси, все наповняє. І очищує нас від усякої скверни, і спасає душі наші. Ми сьогодні згадуємо Іоанна Хрестителя, а його Дух осінив ще в утробі матері. І коли Марія завітала до матері його Єлисавети, був шостий місяць вагітності. Він заграв там, в утробі матері. Бо надиханий духом, він чує присутність тої матері, що в собі носить Господа і Спасителя нашого, і Його присутність. І так чи інакше своїм духом, надиханий з висоти, поведений він був у пустелю і мав той спосіб життя, який дивував усіх, і мав ту мужність, і ту волю, і ту непримиренність до ворогів Божих. І все це дія Святого Духа.
Ми приймаємо це з любов'ю, з радістю і сподіваємося, що Дух Святий осінятиме і нас, смиренних, грішних, недостойних, слабких, так як Він осінив спочатку дуже переляканих і не дуже сміливих апостолів, але ж потім вони здобули і волю, і знання, і розум, і сміливість, і мужність таку, яка дозволила вірі, яку вони нанесли в світ, весь світ захопити. Нам треба бути впевненими, що Дух Святий, який всюди є, все наповнює, Він з нами, Він нас надихає, Він надає нам сили, Він нас окрилює, творче натхнення надає, потребу працювати і будувати надає, потребу боротися і стверджувати найвищі цінності надає. І таким чином, через наші дії, наш спосіб життя, Він спасає нас. Тобто, щоб ми врятувалися, Він надихає нас діяти і через нашу дію веде до спасіння. Господи, слава Тобі. Амінь.